Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Transporter Long версії 9 місяця 2019 року, перший облік 12 місяць 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 212 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас 3 ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, Full LED, активні фари. Електричні дзеркала з підігрівом та складанням, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, Дістронік. Велика мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay і Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів водійського сидіння. Коробка DSG DQ500, режими їзди, асистенти виїзду з паркування. Також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного: мастила в двигуні та всі фільтра, ГРМ з помпою та антифрізом, амортизатори задні, стійки стабілізатора, сайлентблоки важелів, маховік, сальник, коленвалу передні та задні, колодки гальмівні також передні і задні і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто.
Ціна 23 900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!